Доброго дня всім. Сьогодні 11 лютого 2024 року. Сьогодні показує 10 градусів тепла і вже майже цілий тиждень. Сьогодні по сьогоднішній день плюсові температури і ночі там плюс 2. Пшениця почала вегетацію. І зараз зробимо такий невеличкий об'їзд. Куди можна заїхати, заїдемо, куди можна зайти, зайдемо. Ну, не вийшло доїхати далі, прийшли пішком, надів чоботи, лопату взяв, як обично, і прийшов на поле бінарного посіва, де була посіяна пшениця по гірчиці. Получився бінарний посів. Багато що показував про це поле, ви бачили. І на сьогоднішній день ми бачимо такий агрофон поля. Пшеничка, дивимося, в хорошому стані. Я думаю, в задовільному стані на сьогоднішній день. Тут посіяно було до 2 мільйонів. Зійшла гірчиця, і вони вегетували разом всю осінь до перших заморозків, настоящих перших заморозків вони вегетували вдвох, і пшениця, і гірчиця. І десь уже аж в грудні місяці, коли пішли морози там уже до 8-9 градусів, гірчиця, ну, припинила вегетацію. Ось бачите, який стан гірчиці, такий фон поля, і пшениця далі почала вегетувати сама. Жовтізна то от гірчиці, то була гірчиця, я вам зараз розведу, отак, бачите, фотокусірую, і я підійду ближче, вам покажу все. Ось на даний час зараз такий стан цього поля. Зараз подивимося кореневу систему. Такий, дивіться. Рештки, земля, бачите, яка розсипається. Ну, я казав, там кущення десь 4-5. І отакий стан пшенички маємо на сьогоднішній день, на середину лютого. Посіяна вона без добрив. Я посчитав затрати на сьогоднішній день. Тут було потрачено десь близько 2000 гривень. Це з соляркою, і зарплатою трактористові, ну і з посівматом.
Ось такий фон на сьогоднішній день. Багато думок, так випадково вийшло, а в майбутньому побачу, що з цього буде. Якщо буде користь із цієї пшениці, подивимося. Тут планую невелику дозу азоту, там в районі там 120 кілограмів селітри аміачної внести в фізичній вазі. І, ну, защитити інсектицидом, фунгіцидом, і більш тут ніяких робіт, ну, я думаю, не буду робити. І побачу в майбутньому. Якщо тут хороший буде результат, то в майбутньому, може, буду робити так постійно, там десь на тонну пшениці буду додавати десь кілограм 5-6 гірчиці. Вона не замерша, як деякі пшенички є, стоять жовті прямо. Гірчиця на себе взяла весь мороз, вона тільки оце опустилася. А коли були заморозки, там, ну, тірка та була 10-дневна, що всі переживали, що пропаде пшениця. Вона стояла, я приїжджав взимку, то гірчиця ще стояла і на себе вона взяла майже всю защиту. Це я так думаю, моя думка. Подивимося. Зараз піднімлюсь наверх, ще подивимося. Дивіться, бачите, що таке ноутіл. Гриби ростуть. Тут соняшник був, гірчиця, зараз пшеничка. Так що тут ходиш, в чоботях ходю, до ніг не береться. Заходив на класичне поле там сусіда, то пройти практично нереально. 5 шагів і на ногах болото вже тянеш. А на ноутілі я сходив, ну, дуже-дуже непогано. Ідемо далі. Хтось копанув тут. Дивимося, яка земля. Ви бачите, яка земля тут. Просто шикарна земля. Корнева тут, гляньте, яка. Корні пронизили сантиметрів, мабуть. Дивіться, яка коренева. Мені подобається. Що буде далі, подивимося. Я думаю, щось тут з цієї пшенички должно бути.
Все, тут теж копанулися. Бачите, тут в рештках росте пшениця. І черваки. Ви бачите. Зима, а черваки на ноутілі присутні. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Слава Україні! До побачення!